Весілля Персея, грецький міф. Багати жертви приніс Персей батькови своєму Зевсу, Афині Палладі і Гермесу. Веселий весільний бенкет почався в палаці Кефея. Гіменей і Ерот запалили свої запашні факели. Весь палац Кефея обвитий зеленню і квитами. Гучно лунають звуки кіфар і лир, гримлять весільні хори. Двери палацу відкриті навстиж. Бенкетний зал сяє золотом. Кефей і Кассіопея бенкетують з нареченими, бенкетує й весь народ. Весело й радісно навколо. На бенкети Персей розповідає про свої подвиги. Раптом грізний брязкіт зброї почувся в бенкетному залі. По палацу пролунав военний клич, подібний до шуму моря, коли воно, здимаючись, б'ється своїми гнаними бурхливим вітром хвилями об високий скелястий берег. Це прийшов перший жених Андромеди, Фіней, з великим військом. Увійшовши до палацу і потрясаючи списом, голосно крикнув Фіней: «Горе тобі, викрадцю наречених! Не врятують тебе від мене ні твої крилаті сандали, ні навіть сам Зевс-громовержець». Фіней хотів уже кинути списа в Персея, але цар Кефей зупинив його, кажучи: «Що ти робиш? Що примушує тебе так шаленіти? Так хочеш ти нагородити подвиг Персея? Це буде твоїм весільним подарунком? Хіба викрав Персей у тебе твою наречену? Ні. Вона була викрадена в тебе тоді, коли її вели прикувати до скелі, коли вона йшла на загибель. Чому ж ти тоді не прийшов до неї на допомогу? Ти хочеш тепер відняти у переможця його нагороду? Чому ж не прийшов ти сам по Андромеду, коли вона була прикована до скелі? Чому ж тоді не відняв її в потвори?» Нічого не відповів Кефею Фіней, гнивно дивився він то на Кефея, то на прекрасного сина Зевса, і раптом, напруживши всі сили, кинув списа в Персея. Мимо пролетив спис і встромився в ложе Персея. Вирвав його могутньою рукою юний герой, скочив зі свого ложа і гризно замахнувся списом. Він уразив би на смерть Фінея, але той сховався за жертовник, і спис влучив у голову героя Рета, і він упав мертвий. Закипив жахливий бій. Швидко примчала з Олимпу войовниця Афина на допомогу своєму братові Персею. Вона прикрила його своєю егідою і вдихнула в нього непереможну мужність. Кинувся в бій Персей, як блискавка блищить у нього в руках смертоносний меч, яким він убив Медузу. Одного за одним разить він на смерть героїв, які прийшли з Фінеєм. Гора тіл, залитих кров'ю, росте перед Персеєм. Він схопив обома руками величезну бронзову чашу, в якій змішували вино для бенкету, і метнув її в голову героя Евритоя.
Як громом уражений упав герой, і відлетила душа його в царство тіней. Один по одному падають герої, але багато привив їх з собою Фіней. А Персей, чужоземець у царстві Кефея, небагато товаришів у нього в бою, майже самому доводиться боротись йому з безліччю ворогів. Багато соратників Персея вже впали в цій шаленій битви. Загинув, убитий списом, і спивець, який солодкозвучним спивом тішив бенкетуючих, граючи на золотострунній кифари. Падаючи, спивець зачепив струни кифари, і сумно, як передсмертний стогін, задзвеніли струни, але брязкіт мечів і стогін умираючих заглушили дзвин струн. Немов град, гнаний вітром, летять стріли. Ставши плечима до колони і прикрившись блискучим щитом Афіни, б'ється з ворогами Персей. А вони з усіх боків оточили героя. Бій навколо нього шаленіє все більше. Бачачи, що йому загрожує неминуча загибель, скрикнув голосно могутній син Данаї. У ворога, вбитого мною, знайду я допомогу. Саме ви примусили мене шукати в нього захисту. Скориш одвернеться всіх, хто друг мені. Швидко вийняв з чарівної торбини Персей голову горгони Медузи і підняв її високо над головою. Один за одним обертаються в кам'яні статуї герої, які нападають на Персея. Одні з них скам'янили, замахнувшись мечем, щоб пробити груди ворога, другі, потрясаючи гострими списами, треті, прикрившись щитами. Один погляд на голову Медузи обернув їх у мармурові статуї. Весь бенкетний зал наповнився мармуровими статуями. Страх охопив Фінея, коли побачив він, що всі друзі його обернулися в камінь. Упавши на коліна і простягаючи руки з благанням до Персея, вигукнув Фіней: «Ти переміг, Персею! О, сховай скориш жахливу голову Медузи! Благаю тебе, заховай її! О, великий сину Зевса, все візьми, володій усім, тільки життя саме лиши мене!» З насмішкою відповів Персей Фінею: «Не бійся, жалюгидний боягузе, не вразить тебе мій меч, на вічні часи дам я тобі нагороду. До віку стоятимеш ти тут, у палаці Кефея, щоб дружина моя втишалася, дивлячись на зображення свого першого жениха». Простяг до Фінея герой голову Медузи і, хоч як намагався Фіней не дивитись на жахливу горгону, все ж погляд його впав на неї, і вмить обернувся він у мармурову статую. Стоїть обернений у камень Фіней, схилившись як раб перед Персеєм. Навіки зберігся в очах статуї Фінея вираз страху і рабського благання.